Доброго дня, чотирнадцяте червня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. Дякую всім, хто приєднався до нас. Сьогодні розпочинаємо з розмови про ситуацію на Донеччині. До нас приєднався очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павло, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Сьогодні вночі Росія завдала чергового терористичного удару по Україні, в тому числі по Донецькій області. Ми вже знаємо про трьох загиблих. Розкажіть, будь ласка, про деталі цього терористичного удару і наслідку для області.
Так, сьогодні <clears throat> вже чотирнадцятого червня близько п'ятої ранку було завдано фактично синхронно двох ударів. Зараз встановлено, застосовано ракети Х двадцять два по Костянтинівці та по місту Краматорську. Цивільна інфраструктура. В Костянтинівці одна людина загинула і дві людини отримали поранення. Про другу поранену вже стало згодом відомо, коли людина звернулася до медичної допомоги. Вся допомога необхідна надана. По Краматорську дві людини загинули, дві отримали поранення в результаті ракетного удару по приватному житловому сектору міста. Там це невеличке селище міського типу, яке входить в Краматорську територіальну громаду, зараз Краматорська військова адміністрація, територія.
Протягом доби, що минула, тобто з тринадцятого на чотирнадцяте червня, ворог завдавав ударів по Торецькій військовій адміністрації, по території Торецької громади. Вся лінія фронту практично по, перебуває під обстрілами. Крім того, ударів зазнавала Великоновосілківська громада і Волноваський район, тому що в Волноваському районі зараз ідуть активні бойові дії з просуванням наших збройних сил, але про наші успіхи вже буде відповідним чином керівництво держави, військове командування повідомляти. В цілому ситуація в області є стабільною, контрольованою, максимально задіяні всі служби правоохоронні і відповідним чином люди, які перебувають, і ті, які не евакуйовані з зони бойових дій, відразу ж після, не дай Боже, але, на жаль, таке трапляється практично щодня на Донеччині. Ті, які зазнають поранень, евакуюються до лікарень, де їм надається необхідна медична допомога. У разі більш фахової допомоги, в залежності від ступеню поранень, люди евакуюються до сусідніх областей.
Ми бачимо і певні позитивні новини з фронту. Власне, контрнаступ триває, звільнені деякі населені пункти, в тому числі в Донецькій області. Скажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація? І ми знаємо, що все ж таки російські війська намагаються відбити ці населені пункти. Яка ситуація зараз?
Ситуація є стабільною, тенденція йде наступальних дій добра. І ті позиції, які зайняті вже і звільнені території Волноваського району, Благодатне, Сторожове, Нескучне, Макарівка, вони є наразі деокупованими. Там тривають заходи з зачистки від тих, хто <clears throat> лишається від Російської Федерації, їх такі останки Збройних сил, можна так сказати, тому що деякі з них вирішили переховуватись на території вказаних населених пунктах. Тобто зараз алгоритм дій – це вперше іде перед тим, як будуть проведені вже органами влади, тобто військовою адміністрацією і правоохоронними органами, стабілізаційні заходи. На перед стабілізаційними заходами іде зачистка цієї території, потім принаймні розмінування найбільших прохідних шляхів, і далі вже будуть тривати стабілізаційні заходи. При цьому, коли зараз йде зачистка цих територій від ворога, евакуація населення, яке лишилось в тих населених пунктах, їх невелика кількість. Зараз загальна кількість людей, які вже до міста, де їм надається медична, психоемоційна, психологічна допомога та необхідні продукти харчування. Ці люди евакуйовані. Їх наразі тридцять осіб з вказаних населених пунктів. Одна людина з інвалідністю. Крім того, для вказаних людей підготовлені місця їх довготривалого перебування за межами області, тому що немає жодного населеного пункту в області, де б люди, життя та здоров'я населення області було в безпеці. Тому позиція моя як очільника області лишається незмінною. Це евакуація. Люди всі лишаються на території області, ті, які забезпечують критичну роботу критичної інфраструктури, медичні працівники, відповідно керівництво військової адміністрації, військових адміністрацій місцевих, районних тощо, для життєзабезпечення і проведення, у тому числі, стабілізаційних заходів і повної комунікації з військовими. Ну і не забуваємо про продовження роботи ефективної над будівництвом фортифікаційних споруд. Незважаючи на успіхи наші, будемо продовжувати укріплюватися.
Окупанти не дають ані дня спокою, обстрілюють населені пункти щодня. Скажіть, будь ласка, з початку повномасштабного вторгнення скільки людей в Донецькій області постраждали, стали жертвами окупантів?
Ми завжди, я коли називаю вказану цифру, даю дані без врахування Маріуполя і Волновахи. Для того, щоб не було викривлення інформації, інформація надавалась чітка і перевірена. Цифри, на жаль, вони збільшуються в десятки тисяч разів. Ми повинні це розуміти після деокупації нашого рідного українського Маріуполя та міста Героя, міста Героя Маріуполя, міста Героя Волноваха. Але вже кількість жертв називати після деокупації. Тож без врахування Маріуполя та Волновахи кількість загиблих людей станом на сьогодні складає тисяча п'ятсот шістдесят одна особа загинула, три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять отримали поранення в результаті бойових дій на території Донецької області. Це виключно цивільне населення, тому що даними ми володіємо різними, в тому числі і по правоохоронним органам, військовим, ну це вже інформація не для загального розголосу.
Ви згадали Маріуполь, Волноваху. Чи відомо зараз хоч трохи, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях в цих містах та й в інших населених пунктах?
Якщо з військової складової ворог розуміє, як рухається лінія фронту, не в повній мірі, звичайно, для цього є весь талант нашого військового керівництва, керівництва держави, для того, щоб мудро планувати всі наші наступальні, контрнаступальні дії. З приводу того, що окупанти, як вони будуть діяти в подальшому, зараз, звичайно, вони намагаються і якось не знаю, вирівняти, навіть тут складно сказати, ситуацію в Бахмуті, тому що розвивається також, не буду казати зайвого, але точно не на їх користь ситуація в Бахмуті і в тих клещах, які вони намагались зробити і довести до завершення, але їм це не вдалося. Ну, вони в терміновому порядку залучають, і йде масова мобілізація на тимчасово окупованих територіях, людей примусово в буквальному сенсі змушують отримувати російське громадянство і так далі. Але е, наш е, рух і наші дії є чіткими, виваженими. Ми розуміємо, що ми на своїй землі і ми обов'язково її звільнимо.
А щодо підконтрольних Україні територій, яка ситуація там? Гуманітарна ситуація, світло, вода, якісь базові потреби людей забезпечені?
Базові потреби людей забезпечені в повному об'ємі. Вся потреба закривається відповідним налагодженим вже чином і алгоритмом по продуктам харчування, по відповідно гігієнічним наборам. Це для жителів на території області йде чітка фіксація видачі продуктових наборів, тому що їх люди отримують в достатній, навіть більш достатній кількості. Водозабезпечення, електрозабезпечення, незважаючи на ті труднощі і фактично щоденне знеструмлення <clears throat> у зв'язку з перебоями лінії електромереж, вони нашими мужними енергетиками під'єднуються, і електропостачання на більшості підконтрольній території є. Електропостачання відсутнє по населеним пунктам по лінії фронту, по двом основним причинам. Неможливо відновити лінії електромереж після, тільки після деокупації, після відсунення лінії фронту, тому що повністю зруйновані трансформаторні підстанції і лінії електромереж в буквальному сенсі повалені артилерією ворога. І він це робив навмисно. Там, де є так необхідність, люди все ж таки лишились, вони забезпечені генераторами і навіть за, застосовуються генератори для підкачки води. Я навмисно не називати населені пункти, але було відповідне завдання ще в березні надано головою держави по забезпеченню відповідних пунктів населених, навіть невеличких, водозабезпеченням таким чином, і це завдання було виконано. В цілому ситуація є стабільна, контрольована, але, повторюсь, небезпечна для життя та здоров'я жителів області, тому що обстрілюється фактично вся територія області. Там, де ворог дістає, це використовується, як правило, ер ес зе ве та артилерія. Там, де ворог не може у зв'язку з відстанню певною, то застосовуються ракети, як правило, це зенитно-ракетні комплекси ес триста, ну або ж сьогодні, як показало, вже ворог застосовує інший вид озброєння, це ракети типу Х двадцять три.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Є, дякую. Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Е, будьте ласкаві, от під, під час сьогоднішнього ранкового обстрілу е, Краматорська і Костянтинівки там м, постраждав газогін і електромережі якраз. Чи, наскільки це серйозні руйнування і чи можна їх е, усунути, скільки часу для цього треба?
Вже працюємо. Сьогодні до кінця доби мені буде доповідь місцевих начальників військової адміністрації, точніше, точніше місцевого начальника військової адміністрації з приводу <clears throat> полагодження вказаного, вказаної ділянки газогону, і який приєднувався до приватного сектору. І скажу так, що це далеко не перший випадок, як з водогонами, так і з газогонами, де ворог їх перебиває. Але ми максимально намагаємося усунути. Про це проінформуємо додатково.
Дякую. І ще одне. Чи можете ви сказати, ви от казали про евакуацію із тих сіл, які щойно звільнені. Чи можете ви якусь цифру сказати, скільки там взагалі людей перебуває на цих, у цих селах, які ну, звільнені з початком контра, кон, нашого наступу? Скільки там залишається людей зараз?
Я зрозумів. От ті люди, яких зараз ми назвали, двадцять дев'ять осіб, сьогодні мені ранок вже дають тридцять одну особу. Це люди, тут мова не ведеться, що хтось хоче їхати, хтось їх забираємо і евакуюємо. Вперше це стабілізаційний пункт певний на території області, псих, психо, психологічна допомога, потім продукти харчування, відповідно гігієна тощо надається, і далі вже евакуація за межі області. От ті люди, які евакуюються з вказаних населених пунктах, те, це ті, які перебували на їх території. Всього на території вказаних населених пунктів Донецької області, Волноваського району, проживало не більше сімсот осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але я скажу, і це не для якоїсь самопохвали, я завжди, знаєте, цифри і факти – це дуже така річ упряма, і де ми можемо точно констатувати, якого результату ми досягли. Евакуація фактично розпочалась двадцять четвертого лютого із мільйона вісімсот осіб, проживаючих на території області, на лютий, вибачте, на липень дві тисячі двадцять другого року ми досягли відмітки триста п'ятдесят тисяч населення лишилось на території області. Це відповідно по великим містам. А евакуація саме на Волноваський район, тому що пам'ятаємо, як події розгортались, які бої були жорстокі за Волноваху, ми евакуацію з Волноваського району, і в тому числі сказаних населених пунктів, розпочали ще Та я пам'ятаю ці дати, і ми були там, це двадцять п'яте, двадцять шосте, вже активно автобуси їхали під обстрілами в вказані локації по населеним пунктам. Це в дві тисячі двадцять другому році. Тобто уявляєте, скільки вже більше року і трьох місяців пройшло, тому це дало свій результат. Всі люди, які лишаються, це люди похилого віку, вони, як правило, в такому психоемоційному стані, їх ми забираємо і надаємо всю допомогу. При цьому зазначу, що, наприклад, якщо брати Благодатне з трьохсот сімдесяти будинків, які були в вказаному населеному пункті, це приватний житловий сектор, цілілих не більше двадцяти відсотків. При цьому ці двадцять відсотків частково пошкоджені. вісімдесят відсотків фактично ворожою артилерією зруйновані вщент.
Я уточню, чи правильно зрозуміла. Тобто у цих е, селах, крім оцих евакуйованих, яких ви назвали, двадцяти дев'яти людей, практично немає вже зараз людей.
Немає, тому що я, знаєте, все не можу казати, там йдуть активні дії. Активні дії, і я їх називаю навмисно стабілізаційними заходами.
Дякую.
Там ідуть постійні обстріли. Ворог там до лінії фронту десь до півтори тисячі метрів. Тобто, розумієте, обстріли ведуться повністю, і ворог накриває вогнем, тому що лютує, що він вибитий зі своїх позицій і відсувається лінія фронту. І там йде в буквальному сенсі зачистка від ворога тих територій. Як ми приступимо до стабілізаційних заходів, будуть відкриватись великі населені пункти, або більші за обсягом, за об'ємом, за кількістю населення, звичайно, я буду відповідним чином інформувати.
Дякую, пане Павло. Якщо запитань більше нема, то я нагадаю, що з нами був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. А ми продовжимо нашу роботу о тринадцятій тридцять. Поговоримо про те, як катастрофа на Каховській ГЕС вплинула на роботу Запорізької атомної електростанції. Залишайтеся з нами.